Друзі, всім привіт, всім добра. Ось, сьогодні хочу вам показати, як я буду робити дієтичні гречані котлети. Ось, так як я взяв за мету, ви знаєте, я в предыдущому відео вам розказував, взяв за мету похуднути. Ось уже місяць є результат. За місяць я похуд майже на дванадцять кілограм. Ось. Якщо все вдасться, потім вам розкажу, яка була дієта, що їв, що не їв. От, а зараз вам просто хочу показати ось свої, скажімо так, своє ізобретення, свої гречані котлети. От, для цього я от відварив стакан гречки. Ось скільки у нас вийшло. Ось. Тут. Тепер беремо ми сюди у цю миску, викидаємо ось у нас пів кіло куриного фаршу, біле м'ясо. Так. Так. Тепер беремо сюди обикновенну цибулю, лук і на середню тертку тремо, натираємо теж сюди. Ось треба відрізано. Цибулька у нас вже молода, з нашого городу. Ось, так що худнути завжди добре, скажімо, весною, літом, ну і осенню, коли є на городі свої овочі. Ось так що результат я вже побачив. Так, ось натерли цибульку, відправляємо в нашу миску. Ось. Також беремо, натираємо на цю саму тертушку два-три зубчики чесничку. Ось. Ось так от теж відправляємо сюди. Можна морквинку, можна додати, можна не додати. Я, я, наприклад, додаю. Ну, цю, додаю морквинку. Ну, я думаю, досить буде. Ось так, теж сюди.
От не муки, не крохмалу ми нічого не додаємо. Для того, щоб наші котлетки добре скріплялися, ми будемо додавати сюди яйця. То скільки хоче, ну, не більше, верні, не менше трьох треба буде. А ми будемо, у нас яйця домашні, так що зараз ми підсолюємо все. Зараз підсолимо, потім посмакуємо. Так, тепер беремо перець чорний мелитий, теж за смаком. Так, і вбиваємо сюди наші яєчки. У нас яйця домашні, ось такі яйця цесарки у нас є, навіть сюди цесарне яйце додаємо. Опа. Ось це наші цесарочки несуть отакі яєчки. Так що можна використовувати любе. О, можна використовувати любі яєчки. Угу. О, попало на варене одне яєчко. Лежало на столі. Ось так. Так, і все це ретельно ми добре-добре перемішуємо. Можна руками. Ну, я перемішую це ложкою. Ось так. Перемішали. Ось таке в нас вийшло. І тепер беремо ми, беремо ми блендер і все це ретельно перебиваємо блендером. Ось така однородна маса у нас вийшла. Так можна котлетки на сковородку жарити, а так накладати ложкою, а також можна, змочивши руки, робити як обикновенні котлети. Зараз під пару штучок жаримо, я вам покажу, які вони получаються. Ну що, друзі, ось такі котлетки у нас получилися. Поджарені. Ось.
Покажу, які вони всередині. Ось, бачите, які всередині. Нічого не розпадається. Аромат стоїть такий безподобний. Хто любить більш перчика, можна більш перчика, хто любить які там приправи, о, там, чи приправи для котлет, там, чи це, ну, можна додати. Ми ще вам дожаруємо. Ось бачите, розломую руками, нічого не розпадається. М-м. Безподобно. Всім рекомендую. От. Смачно. От. Малокалорійне. От. І, скажімо, таке ситне. Так що, друзі, всім пока. Експериментуйте. Худіємо разом. Ось. Кому цікаво, на нашому каналі ставимо лайки. Кому не цікаво, дизлайки. Ділимося своїми рецептами в коментах. А ми будемо всі пробувати. Всі. От. Готувати. Так що, друзі, всім пока. Всім смачного.